Россия.
Ну, никто не совершенен.
Да. Далеко еще до, до совершенства, если не из России, да?
Ну, у вас же тоже Россия.
Но я не из России.
Ну, у меня тоже не Россия, на самом деле.
Но я вижу, у вас написано «Россия».
Ну, у вас тоже <laughs> написано Россия. Мы так и зациклимся на этом.
Откуда вы?
Город Харьков.
Ага. Слава Украине.
Героям слава. А вы откуда?
Я живу в Германии, но родом с Украины. Ну, я уже давно здесь живу.
Угу. А откуда из України?
Львов.
Місто Львів славетне.
Так.
Так, а в нас повітряна тривога. Знову ракета в бік Чугуєва, Х Т З. Блін, як же вони задовбали, падли.
Мені цікаво, а я- а як визначають, ну от, що летить іменно ракета, а, а не якийсь шахед там, чи...
Шахед летить довго, а ракета декілька секунд.
Як це визначається?
Траєкторія балістична в ракети, е, ну, вона балістична. А шахед летить як літак, він летить довго і за траєкторією це його бачити.
Так. Ага.
Висвічується він на радарах теж по-різному, бо площа, ну, яка, яку займає в, в просторі шахед, вона менша, ніж ракета. Ну, там багато, багато показників, за якими визначається ціль, яка летить на місто. Ну, це радар, ну, звичайний радар.
Ну, ну, я розумію.
Звичайний радар.
А якщо воно летить, допустим, ну, дуже низько цей шахед або та ракета, ра- радар її бачить чи ні?
Якщо дуже низько, ні, вона зникає з екранів. Ну, вона ж е, протягом всієї траєкторії не летить е, дуже низько, вона ж міняє висоту, е, і напрямок більш-менш зрозумілий, е, куди вона летить.
Ну, ну.
Ось зараз, зараз у нас, ну, передмістя або місто. Зараз буде удар.
Блін, просто люди вже так змирились з тим, що про то говорять спокійно. Це капець.
Три з половиною роки. Три з половиною роки. Скільки ж можна панікувати, боятись?
Ну, то.
Вже, вже все. Вже все. Просто треба дотримуватись найменших правил безпеки і Живими будете.
Ну, я, я, я не думаю, що, що завжди бігають всі люди в укриття.
А вже... А це неможливо. Ну, наприклад, з Білгорода до Харкова ракета летить сорок секунд.
Та ладно.
сорок секунд. Метро... М...
сорок секунд?
Да.
А яка в неї швидкість?
Ну, це балістична ракета, вона виходить в верхні слої атмосфери і падає вниз. До, до Білгорода вісімдесят кілометрів. От і порахуйте. Вона підіймається високо вгору, а потім падає вертикально вниз на місто. От сорок секунд. А від мене до метро хвилин сім-вісім пішки йти. Я не встигну просто. І більшість харків'ян так не встигне просто. Спуститись вниз на перший поверх, і то не встигнеш. Від Харкова до Білгорода ракета летить сорок секунд. Ну, плюс-мінус, звісно, дивлячись, звідки вони її запускають, але, ну, в межах хвилини.
Mm. А є ракети якісь такі, ну, типу, які от не можна збити взагалі ніяк?
Ну, над Харковом балістичні ракети майже не збивають. Вони всі прилітають.
Ні.
Бо час на розгорнення, на, ну, припустимо, системи С триста протиракетної або Петріот, час розгортання, тільки розгортання. Щоб вона не пробула на точку старту, а тільки от вона вже на точці старту стоїть, де вона не може весь час стояти постійно. Ну, припустимо, що ось вона стоїть на точці, де стартує, розгорнути її дві хвилини, а ракета летить сорок секунд.
Угу.
Ну, тобто, такий фаталізм легкий.
О. Ну, тобто, якщо система вже розгорнута і бачить, що там крилата ракета там, чи балістична, вона може її знищити?
Ну, з крилатими, з крилатими легше, з балістичними складно.
Ну, але все одно, ну, збивати їх можна.
З крилаті так.
А балістичні?
Балістичні в Харкові, ну, теоретично можна, але в Харкові це майже неможливо, бо, ну, якщо тут стане стаціонарно якийсь протиракетний комплекс, то, його, то він буде першою метою для ворога.
Ну, так.
Будуть бити по ньому саме.
Тим більше збивати над містом, де живуть люди, то, ну...
Ну, збивати все одно потрібно, тому що якщо балістична ракета падає на місто, е, і вона буде ушкоджена в повітрі, то вона хоч принаймні, можливо, не вибухне в місті. А так вона і впаде з величезною кинетичною енергією, нанесе удар, е, і потім ще й вибухне. Зараз, до речі, впала вже.
А з чого ви взяли?
Пишуть.
А.
Десь поза мо.
Збила чи, чи впала? Ну.
Та впала. Ну, я ж кажу, що балістику в Харкові майже не збивають. Я ж ще раз кажу, це майже неможливо. Ну, фізично неможливо.
Угу.
Втік. Щось втік він від нас. Вам трошки, друзі, <laughs> розповідь про те, як працюється в місті Харкові. <laughs> Так, десь впало, в області впало. Східніше від міста, судячи з усього. Судячи з того, який вектор був, скоріш за все, східніше <clears throat> міста. А сирена досі воє. Ракета вже впала, а сирена досі воє. Виє. <clears throat> Так, друзі, от зверніть увагу, що пише Nightbot. Донат на екран. Якщо ви хочете щось сказати, то за допомогою донату на екран можна е, висловити свою думку, своє побажання, своє невдоволення або навпаки задоволення. І е, робот це прочитає. До речі, це можна зробити як на підтримку каналу, так і на підтримку війська. Через донат на екран.